Отже, доброго дня, шановна комісія. Тема моєї роботи – дослідження та розробка віртуального середовища для гібридної лабораторії Голді. Зараз. Угу. Сьогодні необхідність впровадження віртуальних лабораторій та середовищ в навчальний процес є актуальною темою, інтерес до якої значно підвищився через пандемію COVID-19. Однією з найвідоміших гібридних лабораторій є Голді, яку було створено в технічному університеті Ільменау, Німеччини. Вона надає можливості для проведення різних експериментів, які відрізняються за реалізацією дослідженого об'єкту, за типом фізичної системи, за блоком керування та за блоком керування. Але в ній відсутня реалізація середовища або експерименту з дослідження систем домашньої автоматизації, тому тема роботи є актуальною. Мета роботи – дослідження та програмна реалізація віртуального онлайн-середовища «Розумний будинок» для розширення функціональних можливостей лабораторії Голді. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі, які наведено на слайді. На основі проведених досліджень особливостей існуючих віртуальних середовищ було вирішено, що для виконання поставленого завдання розробки онлайн-віртуального середовища найкраще буде реалізувати його як неімерсійну систему у вигляді веб-клієнту, оскільки такий підхід не потребує використання додаткового пристрою керування, великих обчислювальних потужностей та встановлення додаткового програмного забезпечення на комп'ютери користувачів. Проведені дослідження методів організації взаємодії користувачів з віртуальним середовищем показало, що основним типом інтерфейсу користувача для взаємодії з віртуальним середовищем є графічний. Графічні інтерфейси таких середовищ використовують дві основні групи методів. Такі методи, як наведи і клацни та метод вибору та виділення, використовуються у всіх досліджених середовищах. Специфічні методи використовуються всіма середовищами, оскільки вони є їх складовими елементами. HUD-дисплей відображає актуальні дані, повідомлення про помилки та різні віджети. Досліджені середовища найчастіше використовують метод спостереження за ігровим персонажем від першої особи. Для переміщення в більшості віртуальних середовищ використовується поєднання клавіатури та миші. На основі досліджених методів було запропоновано удосконалений метод взаємодії користувачів з онлайн віртуальним середовищем «Розумний будинок», що відрізняється від існуючих впровадженням віддаленого інтерфейсу користувача та методу віддаленого програмування для надання нових засобів отримання даних, підвищення зручності їх обробки та наочності подання. Метод віддаленого програмування – це метод взаємодії користувача з системою, який полягає у використанні мови програмування для надсилання команд системі за допомогою онлайн-технологій. Використання методу віддаленого програмування для взаємодії з системою дозволяє користувачу розробляти зовнішні програми, які можуть контролювати повний комплекс функцій системи. Крім того, запропоновано використовувати перспективу зверху вниз для спостереження за персонажем, тому що вона є зручнішою для проведення експериментів та дослідження середовища, оскільки користувач може бачити, що відбувається в усіх або майже усіх приміщеннях середовища.
Аналіз технологій для реалізації онлайн-середовища, що реалізує удосконалений метод взаємодії, було проаналізовано технології для реалізації віртуальних середовищ. У результаті проведених досліджень було зроблено висновок, що найкращим підходом до реалізації віртуальних середовищ є використання ігрового рушія. Ігрові рушії Unity та Unreal Engine 4 є потужними системами для створення ігор та подібні за багатьма критеріями. Проте Unreal Engine пропонує шаблони ігор з моделями, текстурами та матеріалами, які можна використати для розробки власного проєкту. Крім цього, Unreal надає доступ до всіх можливостей рушія безкоштовно та не додає свій логотип у скомпільовану програму. Тому ігровий рушій Unreal Engine 4 було використано для реалізації розробленого середовища. Також було проаналізовано протоколи передачі даних прикладного рівня, які використовуються в системах «Розумний будинок» та IoT. Для використання його для взаємодії між віртуальним середовищем та клієнтом користувача. Отже, проведені дослідження показали, що протокол передачі даних MQTT найкраще підходить для використання в системах «Розумний будинок» та IoT, оскільки він здатний забезпечити надійну та безпечну маршрутизацію для невеликих та дешевих пристроїв. Після дослідження основних технологій реалізації віртуальних середовищ та протоколів передачі даних, а також аналізу вимог, було вирішено реалізувати систему у вигляді клієнт-серверної архітектури, а тому функціонал програмного продукту було розділено на два окремих застосунки – серверну частину та віртуальне середовище. Серверна частина здійснює підключення програмно-апаратних клієнтів користувача до його екземпляру онлайн-середовища. А середовище повинно виконувати усі функції моделювання фізичних процесів та роботи обладнання на основі відповідних фізичних моделей, а також надавати можливості для взаємодії користувача з ним. Можна сказати, що розроблена архітектура програмної системи є гнучкою та масштабованою, що дозволяє в подальшому впроваджувати новий функціонал без потреби внесення значних змін у вже доданий функціонал. Для комунікації між серверною частиною та середовищем використовується REST API. Розроблений перелік точок входу серверного застосунку для комунікації з віртуальним середовищем надає середовищу багато функцій для керування сеансом. Для комунікації між обладнанням онлайн-середовища та клієнтом користувача використовується MQTT. Кожна MQTT-тема обов'язково містить ідентифікатор сеансу на початку теми. У результаті порівняння інструментарію для розробки серверу було обрано платформу Node.js та фреймворк Express.js, які використовують мову програмування JavaScript та TypeScript. Для пришвидшення процесу розробки серверної частини також було досліджено середовище розробки, які використовуються серед Node.js розробників. У результаті було обрано Visual Studio Code, оскільки це безкоштовна IDE та має деякі інші переваги. Основними етапами роботи розробленої системи є початок експерименту, підключення клієнтів користувача до віртуального середовища, взаємодія з середовищем з допомогою інтерфейсу та дистанційно за допомогою клієнтів користувача. Основним етапом алгоритму початку експерименту та підключення клієнтів до віртуального середовища є надсилання віртуальним середовищем запиту до API серверу для початку сеансу, генерація сервером ідентифікатору сеансу, запуск MQTT брокеру та аутентифікація клієнтів. Віртуальний будинок – це поєднання декількох віртуальних кімнат. Вигляд кімнат змінюється після того, як в зону їх тригеру потрапляє персонаж. Коли персонаж потрапляє у зону дії тригеру, стають прозорими лише стіни кімнати, а обладнання залишається непрозорим. Це зроблено спеціально для того, щоб користувач чітко міг бачити обладнання у кімнаті, з яким він може взаємодіяти. На рисунку 1 наведено загальний вигляд віртуального середовища, на всіх інших вигляд середовища з камери спостереження за персонажем. Інтерфейс відображає найнеобхідніші для користувача дані, наприклад, таймер сеансу, параметри підключення клієнтів користувачам, журнали подій та опублікованих обладнанням MQTT повідомлень. Обладнання має різні типи виділення для індикації їх стану. Актор не має виділення, коли він не є дистанційно керованим обладнанням або був спеціально відключений від брокера та не вибраний користувачем. Обладнання має помаранчеве виділення, коли воно активне, тобто користувач обрав його. Зелене та червоне виділення є індикатором стану з'єднання з MQTT брокером. Підключено або відключено через помилку або втрату зв'язку. Крім цього, обладнання має додатковий індикатор у вигляді великого знаку оклику синього кольору, якщо користувач може з ним взаємодіяти. Отже, висновки наведено на слайді. Результати роботи доповідалися і обговорювалися на міжнародній конференції ICL 2021. Дякую за увагу.